Отже, це продовження попереднього відео. Я розповідала про психосоматичні порушення і тепер розкажу, як з цим боротися. Отже, перш всього треба точно поставити діагноз. Тобто, щоб ви розуміли ворога в лице, щоб ви його могли перемогти професійним способом, не без допомоги медицини і психології. Зроблю такий невеличкий аспект. Медицина і психологія дійсно відрізняються. Зокрема, психотерапевти, вони лікують медикаментозно, так само, як і психіатри, і там додається гіпноз, там додається також терапія психологічна, але там все лікується з допомогою медикаментів і їх правильного призначення. Психологи ж лікують словом. Отже, при таких недугах обов'язково поєднати дві ці терапії, оскільки одна може не допомогти. І головний аспект, я сказала вже, що неврози провокують різні дуже неприємні провокатори. Оці провокатори слід ліквідувати. Тобто, якщо у вас в сім'ї є вербальне насилля, треба все зробити, щоб його не було. Звичайно, не треба застрягати на тому, що от його щоб не було і все, і тоді я поправлюся, тому що це теж неправильний підхід. Просто слід навчитися його уникати або ж ліквідувати, якщо це можливо. Якщо доходить до такого, що людина не розуміє, що вам потрібно лікування, що вам негайно треба прибрати ці чинники, провокуючі, то слід з цією людиною мінімалізувати спілкування або взагалі його завершити. Іноді це дуже болісно, але слід це зробити і буде краще, якщо людина не розуміє пояснень. А далі, якщо таке сталося, що ви на війні, і, не дай Бог, вас почало це переслідувати, слід за можливості взяти відпустку і полікуватися в психолога або в психіатра. Не слід боятися психіатричних лікарень та клінік, адже там зобов'язані надавати допомогу. Ну, звичайно, слід знайти нормальних лікарів, не тих, які люблять мані-мані, і не тих, які просто збагачуються на цьому, чи такі собі бездушні і нездатні нормально допомагати, а дійсно нормальних лікарів, яких покликання лікувати. Нагадую, що це рідкість, на жаль. Отже, і якщо вам призначають медикаментозні засоби, то їх слід пити дуже обережно, під наглядом лікаря, і намагатися потім їх, звичайно ж, відмінити після лікування. Ось такі поради. Якщо що,